Танцями, співами та йогою. Так черкаські пенсіонери відзначили сьогодні День людей похилого віку. У Придніпровському територіальному центрі соціальної допомоги для них влаштували святковий обід та навіть запросили стати студентами в університеті третього віку. Із подробицями наші кореспонденти.
Любов Дмитрівна змінила спиці на паркет. Пенсіонерка взялася освоювати танцювальну науку. У свої 65 вона студентка і вже рік як навчається в університеті третього віку.
Я усім розповідаю, що студентка я тепер і занять не пропускаю ні вівторок, ні в четвер.
А от Олег Іванович став студентом у 70. Тепер він зірка факультету хорового співу. За цей час, каже чоловік, знайшов чимало друзів та змінив ставлення до життя.
Це якраз та сила, яка підтримує інтерес до життя. І мого особистого життя, і життя тих, для яких ми співаємо.
Університет третього віку вже четвертий рік поспіль відкриває свої двері для всіх охочих. Цьогоріч початок навчального року співпав ще з Міжнародним днем людей похилого віку. На подвійне свято запросили потенційних абітурієнтів, наймолодшому – 64.
У них тут початок другої молодості. Вони розкриваються зовсім з іншого боку, починають танцювати, вишивати, співати. Для них світ грає красками.
В університеті третього віку пенсіонерів навчають жити по-новому, каже його ректор. Тут опановують найсучасніші напрями танців та співи, а для найпрогресивніших та найспортивніших – йога. Свою гнучкість студенти-пенсіонери демонструють без усіляких труднощів.
Потягиваемся, ладошки переворачиваем.
У нас навчають співати, танцювати, а також володіти комп'ютерною технікою. У нас відкритий комп'ютерний клас, де люди, в яких, може, й нема вдома комп'ютера, вони приходять сюди і розмовляють з цим комп'ютером на ти.
Свято людей похилого віку стає незабутнім завдяки самим же пенсіонерам. Головні зірки тут вони, тому не марнують жодної хвилини своєї другої молодості. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.